Всім привіт! Як ви вже зрозуміли по обкладинці відео, сьогодні ми переходимо на 59 рівень. Якщо чесно, 58 я пройшла дуже швидко. На минулому тижні було дуже багато подій, де можна було назбирати опиту та монеток. До речі, монеток в мене вже 110 тисяч. Мені залишилося назбирати трішки більше тисячі опиту. Перше, що я хочу зробити, це спробувати завантажити наш кораблик. Ну, продукти досить такі важкі, можу сказати. Ну і зрозуміло, всіх товарів в мене немає. Ну, зараз завантажимо те, що зможемо. Я сьогодні робила деякі продукти, тож потім можемо їх зібрати і, можливо, нам вдасться завантажити кораблик. Зараз подивимося, скільки у нас опиту вже. Навіть не довелося дивитися, вже перейшли на 59 рівень. Я цьому дуже рада. Ми отримали 5 алмазиків, ось таке от одіяло, нові суші із раком та дві грядки. Закриваємо. Так, у нас вже 141 алмазик. Чудово. Тут я більше нічого не можу завантажити, тож ідемо збирати нашу продукцію. Зараз я вам покажу, скільки в мене її є. Не дуже багатенько, але все ж таки що зробила. Починаємо із сметанки. Зараз все швидесенько назбираємо. Забираємо букетики, тортики. Після цього, як зберемо, я хочу подивитися на наші нові суші та одіяло. Скільки вони робляться та що потрібно. Так, все забираю. Зараз я ще перейду до кораблика, можливо, все ж таки щось завантажимо. Ні, нічого, доведеться просити допомогу у сусідства. Або йти шукати товар у газетці. Переходимо до наших суш. Ну, зрозуміло, потрібно соєвий соус, рис, точно так же, як і в минулих сушах, треба 15 рису та один рак. Готується одну годинку. В принципі, не складні. Тепер переходимо до одіяла. Тут нам потрібен один гарбуз, 3 бавовни тканини та 5 пір'я. Доведеться назбирати його. Зараз беремо наш врожай.
Я й не помітила, як ми вже назбирали перші 2000 опиту. Так, в нас ще залишилося грядочки, треба їх десь примістити. Ну, нехай поки тут стоять. Чудово. Зараз хочу щось посадити. Давайте ще цукрову тростинку. Трішечки. Так, тепер морковку, бавовну. А то останнім часом я багатенько роблю тканини. Картопельку. Я пам'ятаю, як декілька рівнів тому картопельки мені взагалі не вистачало. Так само, як і зараз рису. Зараз ми його посадимо. Так, посадили. Так, зараз я відправляю вантажівки. Я просила допомогу, і мені вже все завантажили. Ми зможемо виконати одне замовлення самі. Це відправити два ожерелья. Зараз чекаємо, поки прийде наша машинка, і відправимо. Відправляємо. Що тут потребують наші клієнти? Свічок в мене немає, рибки також. Ну що ж, ці готові закази я вже сама потім відправлю. А зараз я хочу перейти в місто і подивитися, яка в нас тут ситуація. Відкриваємо наш сундучок. Зрозуміло, не відкриваємо. Приїхав вже наш потяг. Збираємо нагороди із клієнтів. Динаміт нам в подаруночок. Добре. Це забираємо. Сокирка. Чудово. Молот один. І ще один подаруночок. Так, і зараз я спробую когось обслугувати. Але спершу нових клієнтів добавимо по закладах. Можливо, в мене є такі заклади, де вже немає місця. А я бачу, є такі. Швидесенько відправляємо. До речі, мої улюблені заклади в місті – це спа-салон, бакалея та гостиниця. Я їх обожнюю. Коли є така можливість, то я відправляю клієнтів саме туди. Взагалі дуже легкі завдання. Ну, ось, наприклад, навіть тут 4 масла і 4 хлібинки. Це не складно. Масло швидко робиться, в принципі.
Так, тут печенюшки віддаємо, попкорн. Нічого не можу. Ідемо далі. Ось те, що я вам говорила, в спа-салоні також нескладні завдання. Відправляємо пироги. Тут я не зможу допомогти. Так, тут немає сиропчиків, треба буде їх поставити робити. Ну і магазин подаруночків, в принципі, також не дуже складний, легкі замовлення. Так, тепер я хочу піти на озеро і подивитися, що там. Збираємо наші приманки. Я поставила робитися ловушку для раків, адже вже вечір і за ніч вони зробляться. Збираємо пір'ячко. У мене тут лише 3 місця, треба буде розширити. Але спершу я хочу назбирати монетки. У мене вже нарешті більше 100 тисяч монеток. А то завжди в мене в минулих відео було то 20 тисяч, то взагалі 4. Так, забираємо. Ми трішечки впоралися по фермі і вже отримали 4400 опиту. Ну що ж, пропоную завершувати відео. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки. Зустрінемося зовсім скоро.